Всім привіт! Ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. Зараз ви бачите не Елізабет, а мене, Настю. Якщо ви новий підписник, то ви мене ще не знаєте. Якщо ви старий, то ви мене знаєте. Сьогодні Елізабет попросила мене зняти, як проходить мій день. Спочатку я встаю, одягаюся та роблю собі макіяж. Сьогодні я не йду в університет, тому я вирішила для вас сьогодні зняти відео. Ми вже йдемо. Добрий день, ми йдемо. Тобі дуже личать окуляри. Дякую, все, пішли. Всім добрий ранок. Добрий ранок. Настя, ти потім помиєш, покладеш посуду в посудомийку, тому що ми вже спішимо на роботу. Добре, я все зроблю. Міло, ти зараз йдеш до школи. Добре, мам. Все, я вже все. Я тут трішки не доїла. Давай десь залиш. Добре, все, я йду. Все, я вже все. Я теж. Я сьогодні в університет не йду. Чому? Тому що у мене сьогодні вихідний. Все добренько, па-па. Все. Зараз я вам покажу, що я роблю далі. Це я десь покладу ось тут. Кожен день я мию за всіма, перемиваю весь дім. Але тільки на першому поверсі. Вже увечері інший миє на другому поверсі. Все. І зараз я ще включаю робот-пилосос і збираюся йти по магазинах. Все, я вже переоділася і ми можемо з вами йти. Ось я вже прийшла в магазин. Доброго дня, доброго дня. Так, що б мені вибрати? Я чомусь хочу взяти з цього малесенького оленянка. Хочу взяти ось цей рюкзак, хочу ще взяти ось цю бутилку. І ще хочу ось цю камеру. Так, тепер все це можна спакувати і можу я йти. Доброго дня, доброго дня. Так, я хочу взяти ось цю рослину. Ще я візьму, напевно, що пакет, тому що Тому що все в рюкзак не поміститься. Так, я хочу взяти ось цю подушку, я її запакую, тому що вона не поміщається в пакет. Все, тепер я буду йти на другий поверх. Так, ось я вже на другому поверсі. Доброго дня, доброго дня. Так, я собі візьму ось цю спальню, можна сказати, піжаму. Ще щось з косметики подивлюся, не знаю, чи щось візьму. Але напевно, що я візьму ось це. Все. До побачення. Все, тепер можемо йти на низ. Все, я вже прийшла і я вже йду. До побачення, до побачення. Зараз я прийшла в магазин для тварин, тому що ми скоро, скоро там будемо мати гарненьку собачку. Я візьму для неї розчіску, також візьму іграшки, а інші речі ми вже візьмемо, коли вона вже буде в нас. Ще візьму пакетик корму. Доброго дня! Доброго дня! Дякую вам велике, до побачення. І я вже прийшла трішки перекусити. Доброго дня, доброго дня! Я хочу каву, також хочу круасан. Добре, йдіть, сідайте, тримайте. Велике вам дякую. Далі я, напевно, що знімати вам вже не буду свій день. Дякую вам за перегляд. Мені потрібно з вами прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі, всім па-па!